Вітаю вас у себе на каналі. Знімаю одною рукою, тому зразу виложила карти, щоб було зручніше. І так, сьогодні ми розберемо, як відкрити свою інтуїцію, що нам заважає і, ну, і взагалі, на що треба звернути увагу. І так, поїхали. Перша наша карта, що блокує мою інтуїцію. Ой, прям не дає відкритися. О, четвірка мечів. Да я сама себе блокую. Четвірки – це пауза, це людина сама себе може ставити в обмеження, блокувати себе. Тобто я сама, тим, що обходжу гострі угли, сама себе зупиняю, блокую. Далі поїхали. Які зовнішні фактори впливають на мою інтуїцію? Зовнішні фактори. Є. Двочка пентаклів. Ну, знаєте, іноді, можливо, мене, зовнішні фактори мене балансують, і я можу бути не зовсім по цій карті, що мені каже, не, не зовсім впевнена. Зовнішні фактори, тобто я можу багато слухати, під, слухати інші думки, і це мене розбалансує. Не зовсім можу бути впевнена в собі, повинно бути все чітко. Отак от. А тут є те, що, а може так, а може так. Ні, мені треба бути більш зібраною. Більш зібраною. Далі поїхали. Що всередині мене заважає розвитку інтуїції? Ну, бачите, все як написано. Двоєчка мечів. Я сама собі ставлю обмеження. Тобто обмеження сама собі ставлю. Зрозуміло. Далі, що допоможе мені розвинути інтуїцію? Сила, карта сили. Ну, це роб... праця над собою. Працювати над собою, над внутрішнім своїм світом, ставати кращою, сильнішою, працювати сугубо над собою. Добре, попрацюємо. Що мені варто змінити, щоб активувати свою інтуїцію? Карта сили. Ну, уход від старого. Дивіться, переход. Самі обмеження уйти від них і уход від старого, уйти. Зовсім уйти від старого. Добре. Які конкретні дії я можу зробити, щоб розблокувати свою інтуїцію? Цікаво. Ну тут е, по-різному може протрактуватися, чи як опиратися на свого чоловіка, на свою другу половинку, чи взагалі показує, що в соціум уйти від старого, від старих знайомих одійти і піти, знайти собі нових партнерів, які по життю схожі зі мною. До речі, в моєму житті зараз так і програлося. Є люди, які від мене відійшли, і знайшлись нові люди. А, дуже цікаво, і, в принципі, мені такі карти підказують. Далі у нас Який духовний урок я отримую, розвиваючи свою інтуїцію? Ой, скорість буде. М, буде, е, буде швидкість, швидкість, набирати оборотів, дуже швидко буду. Е, інтуїція її, як знаєте, трошки е, масло в топку дай, і вона швидко буде розвиватись. Тобто себе не обмежувати і набирати швидкість. Швидкість. Давайте сюди. Ну, ладно, який потенціал відкриється переді мною після розблоковки інтуїції? М, цікаво. Сім кубків, вони хоч і в воздухі висять, але що воно показує? Е, було, є дуже багато воз-, можливостей. І я тільки думала на одне, а коли я відкрию свою інтуїцію повністю, я побачу дуже багато варіантів, відкриється дуже багато можливостей. Цікаво, дуже-дуже цікаво. Е, ви можете зробити свої розклади, зробити отак фотографію і самі цікаві, скинути їх в телеграм-канал, і самі цікаві ми розберемо. Гарного дня вам, щоб ваша інтуїція працювала на всі сто.